Сьогодні я хочу поговорити про мову і згадати відомі рядки прекрасної сучасної поетеси, доньки неперевершеної Ліни Костенко Оксани Пахльовської. Раби – це нація, котра не має слова, тому й не може себе захистити. І це правда, адже для того, щоб знищити націю, а народ перетворити на рабів, потрібно небагато. Знищити мову, культуру, світогляд, історичні пам'ятки, окупувати землі, вбити кращих, створити атмосферу байдужості, зомбованості, що потім призведе до розколу і стане підґрунтям маніпуляції цілим народом. Я гадаю, багато хто з вас лише в роки війни почав замислюватися над тим, наскільки є важливою наша мова. Але, на жаль, і на сьогодні залишилися ті люди, які кожного дня невпинно, як мантру, повторюють слова «Какая разница, на каком языке говорить?». Нашу мову вбивали та шматували на клапті, зросійщували століттями, називали мужицькою та селянською мовою, змушували соромитися її, відректися від свого коріння, гнобили та втоптували в багнюку наші традиції, вивозили тисячами з рідної землі, розстрілювали, везли на каторгу, і це тільки за мову. Тож, вибачте, різниця є. І я хочу звернутися до вас, байдужих. Чи невже вам не болить? Мова – це ж не просто пафосні слова у підручниках, це душа нашої нації, це генетичний код, який об'єднує нас всіх в єдиний живий організм. Нашу мову довгі роки намагалися стерти як надпис крейдою на шкільній дошці, але вона щоразу відроджувалась, щоб жити у віках. І ми не можемо стати масою німих рабів, які схиляють голову при кожному наказі. Бо в нас є наша зброя, в нас є слово, яким ми можемо себе захистити. Тож давайте разом нести його як знамено у цій нелегкій боротьбі.